То що відбувається після того, як ви стали членом клубу LIVE GOOD і оплатили своє членство? Ви зразу зайняли своє бізнес-місце. І під вами зразу відкривається ваша структура, яка складається з 12 рівнів. Перший, другий, третій, четвертий і так до 12 рівня. Що ж це за рівні? А це в першому рівні під вами буде тільки 2 місця. На другому рівні вже буде 4 місця. І так, по арифметичній прогресії ця кількість посадочних місць буде під вами зростати аж до 12 рівня, а це 8 тисяч таких місць. З кожного зайнятого цього місця ваш дохід буде складати по 0,25 центів. 0,25 центів. Це означає, що це буде 2047 доларів. Відповідно, коли вся ваша структура буде зайнята, ваш дохід буде складати 2047 доларів на місяць. Тепер я вам покажу можливість, яку ви зможете для себе застосувати, як вийти не на 2000 доларів щомісячного пасивного доходу, а на 10 тисяч доларів. Що потрібно зробити? Зайняти оцих два місця. І дивіться, що відбудеться, якщо ви заберете ці місця собі. Яким чином? Зареєструєте своїх дітей, тата, маму, брата, свата, кого хочете. Відповідно, як тільки ви запросили двох людей, у вас додається ще один 13 рівень, а це вже сума, тут вже буде 16 тисяч посадочних місць. Ваш дохід вже тут буде складати 4095 доларів щомісяця. І дивіться, що відбувається. Ваш аккаунт заробляє вже 4095 доларів. Це так само два ваших кабінета, вони заробляють по 2047 доларів. 2047. Але в нас ще є такий вид винагороди, як matching бонус. Він дуже грошовитий. Що це означає? Що з кожного цього особисто запрошеного ви будете отримувати 50% від його пасивного доходу. А це ще плюс по 1000 доларів з кожного. І відповідно ваш дохід буде складати 10 Тисяч, ну, трошки більше, ніж 10 тисяч доларів. Як вам ідея? І це все з. Ви можете придбати собі ці аккаунти як по 50 доларів. Якщо ви зробите це за 50, то на другий тиждень вам сюди повернеться 50 доларів, і ваша інвестиція буде складати всього 100 доларів, і потім сплачувати 10 доларів щомісяця. Або взяти зразу собі на рік, це вам обійдеться три кабінета з річними абонементами в 370 доларів. Ну, вам треба з цим всім розібратися, тому зверніться до тих людей, хто вам показав цю можливість. Попросіть в них посилання на безкоштовну екскурсію по сайту, почитайте, розберіться і welcome.